З самого ранку 9 березня громадськість Зміївщини прийшла до пам'ятника Великому Кобзарю, аби виразити свою шану та повагу найвидатнішому поетові України. Сьогодні виповнюється 202 роки від дня народження Тараса Шевченка. У підніжжя постаменту Великому Кобзарю сьогодні линуть його вірші. Учні Зміївського ліцею номер 1 підготували з нагоди відзначення річниці дня народження Тараса Шевченка літературну композицію. Деякі з його творів вже встигли стати піснями.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькає, а думка говорить, куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку, стареньку, молоду дівчину.
Актуальними на сьогодні лишаються ідеали, за які боровся і помер Тарас Шевченко. Його прагнення бачити Україну вільною і незалежною державою, а українців достойною нацією сьогодні надихають багатьох патріотів на боротьбу.
То хіба ж не впаде, не закотиться наша зоря, і хіба не затліє на тлін українство між нами? Коли навіть на згарищі долі зорі Кобзаря, ми й досі спокійно себе почуваємо хохлами.
Зоря Шевченка вічно сяятиме на небосхилі української культури, а його заповіти є й будуть життєвим кредом для всіх українців.
Мова, і що українська вона.